У Павлограді на вулиці Луганській стався порив водогону. На місце події оперативно виїхали працівники комунального підприємства «Павлоградводоканал», щоб усунути проблему.
Сталося порив на центральній трубі на вісімсот. Зараз закрили воду на місто, будемо відкачувати воду. Ну, будемо дивитися, сварні роботи будемо, мабуть, тут засувка є. Наверно, ми її викинемо і поставимо нову задвіжку. Коротше, сварочні роботи будемо робити.
Пориви труб у місті часто стаються через зношеність старої мережі водопостачання. Проте, за словами начальниці дільниці на вулиці Луганській, такі випадки трапляються рідко.
Ну, тут не часто і буває воно. Тут просто на трубі стоїть задвіжка, врізка на отдельна врізка на цій самій врізці просто. Не на трубі центральній, а на самій врізці. Випав кусок, такий десь діаметр сорок міліметрів.
Начальниця дільниці також повідомила, що ремонтні роботи планують завершити до кінця дня, аби якнайшвидше відновити стабільне водопостачання мешканцям району.
Дуже довго стіка вода, вона згори йде. Поки ми ж під давленням не зваримо ніде нічого під водою, сварочні роботи ми не зробимо. Треба хоча б мінімально, щоб можна було проводити сварку. Воду закривають хлопці, зараз город перекриють, щоб з города не давила вода. Тут зіллям воду більш-менш, щоб можна було відкачувати, співати, качати. Ну і будемо займатися усуненням пориву.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
Депутату Павлоградської райради, який є діючим адвокатом, а також двом місцевим жителям оголосили підозру, повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. За версією слідства, вони організували мережу підпільних гральних автоматів у кількох містах регіону, маскуючи їх під платіжні термінали. У ході проведення ряду обшуків правоохоронці вилучили термінали, комп'ютерну техніку, чорнові записи, банківські картки, мобільні телефони, а також гроші. Триває досудове розслідування.
В Україні щороку гинуть сотні людей на воді. Минулоріч потонуло близько дев'ятисот осіб. За даними Де Ес Ен Ес, майже половина випадків пов'язані зі вживанням алкоголю. Чому алкоголь і купання несумісні, нагадують рятувальники. Алкоголь погіршує координацію, притуплює реакцію, може спричинити втрату свідомості чи переохолодження. У стані сп'яніння люди часто переоцінюють свої сили та ризикують життям. Фахівці закликають не купатися після вживання алкоголю, попереджати про небезпеку дітей та не залишати без нагляду тих, хто може бути на підпитку. У разі утоплення викликайте швидку або службу екстреної допомоги. Надайте домедичну допомогу, якщо це безпечно для вас.
У терапевтичному відділенні Павлоградської міської лікарні номер один щодня працюють із пацієнтами, які мають широкий спектр захворювань – від серцево-судинних до проблем із органами дихання чи травлення.
Моя робота спеціалізується на загальних захворюваннях, тобто ми у своїй роботі охоплюємо патології серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, органів дихання, тобто майже всі системи в організмі людини, тобто всі загальні патології ми лікуємо тут, в нашому відділенні.
Найчастіше сюди звертаються пацієнти похилого віку. Багато з них мають по кілька хронічних хвороб і потребують постійного контролю.
Кожен має багато хронічних захворювань, тобто найактуальніше питання – це ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, серцева недостатність, цукровий діабет. Дуже багато з початку року, після того, як місто почало приймати багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб, дуже багато патологій з органами кровотворення пов'язані, дуже багато анемій. Тобто в цьому плані у нас більш активна робота була у цьому році.
Ще одна поширена проблема – самолікування. За словами лікаря, нині цим займаються навіть люди старшого віку, які знаходять рецепти в інтернеті та випробовують їх на собі.
Зараз у цифровий, цифрову еру, так би мовити, дуже багато людей навіть похилого віку, да, вміють користуватися гаджетами, смартфонами, вони все знаходять в інтернеті, все у вільному доступі, але вони в більшості своїй не розуміють, чи потрібно це призначення, чи актуальне дозування препарату в той чи іншій мірі. Ну, тобто вони люблять експериментувати, якщо чесно.
У лікарні кожен пацієнт проходить стандартну процедуру госпіталізації. Спочатку його оглядають у приймальному відділенні, потім лікар терапевтичного відділення. Якщо потрібна консультація вузькопрофільного спеціаліста, пацієнта направляють у Дніпро до закладів третинного рівня. Своєчасна діагностика, регулярні огляди та виконання рекомендацій лікаря – це ключ до того, щоб хвороба не застала зненацька, а життя залишалося активним і повноцінним. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Людей, евакуйованих з прифронтових громад Дніпропетровщини, приймають шелтери на території області. Мешканців розселяють у гуртожитках, де є все необхідне для життя.
Проживають люди в нас і з двадцять другого року тридцять два чоловіка проживають. І от нових вже у нас сімдесят чотири. Це із Синельниківської громади, це вже десь понад сто людей. Кімната на два блока, і в них от свій санузел там є, душова і свій туалет окремо.
Пані Тетяну, яка виїхала з Покровської громади з двома дітьми, зустріли у гуртожитку для переселенців у Жовтих Водах. Тут знайшли прихисток багатодітні родини, літні люди і навіть новонароджені. Для тих, хто шукає підтримки в евакуації з громад Синельниківщини, діє гаряча лінія нуль шістдесят шість сімсот сорок вісім шістдесят дев'ять вісімдесят один.
У Павлограді провели тренінг для фахівців, які працюють із внутрішньо переміщеними особами. Захід відбувся у межах проєкту Ради Європи «Міста взаємності» – ініціативи, що підтримує згуртованість громад.
Сьогодні наш захід для спеціалістів нашої громади, для того, щоб надати їм гарні інструменти для комунікації з вимушено переміщеними особами. Сьогодні ми з ними познайомимося з практиками чутливої комунікації, фасилітаційними прийомами, створенням зони психологічного комфорту. Також поговоримо про мову включення, жестів.
До участі запросили представників різних установ – бібліотек, музеїв, спортивних шкіл, терцентру, соціального захисту. Усі вони дотичні до роботи з людьми, які вимушено змінили місце проживання.
Я пропоную почати з коротенького знайомства. У вас е, лежать на, напроти кожного ось такий пазлик. Подивіться, як він вам посміхається сьогодні. Ви можете зробити це ручкою, можете взяти будь-який колір фломастера. І в мене до вас прохання написати, як вас звати, яку посаду ви обіймаєте і е, з якої організації ви зараз до нас прийшли.
Основна увага на мові включення. Це підхід, коли фахівці уникають стереотипних або тригерних висловів, натомість обирають нейтральні формулювання, що не викликають напруги.
Хочу запропонувати вам трошечки а, такі стратегії розуміння, їх називають. А це ми переключаємося на інші питання, які перефразуємо таким чином. Да? А, а як ви це бачите? А що незрозумілого з того, що я сказав? А давайте зробимо паузу. Так? Ви подумаєте, і ми повернемось до цього питання.
Учасники обговорювали також теми, яких не варто торкатися у спілкуванні з переселенцями: фізичне здоров'я, час перебування в місті, стосунки в родині. Це може викликати емоційний дискомфорт у людей, які пережили травматичні події.
Навчитися правильно спілкуватися без психологічних загроз для себе, так і для людей, з якими вони будуть працювати.
Подібні заходи допомагають краще зрозуміти потреби внутрішньо переміщених осіб, створити безпечне середовище для діалогу та знизити рівень стресу під час комунікації.
Перша фраза, що посилює проблему. Ну, ми вже це обговорювали, як довго ви розраховуєте проживати, це не та фраза, яку ми потрібно нам говорити.
Угу. Так.
Так, Фраза, що створює простір для довіри. Ми з вами поряд і готові вам допомогти вирішити цю проблему.
Тренінги з чутливої комунікації проводяться у різних містах України. Вони допомагають громадам бути більш згуртованими та відкритими до взаємодії з тими, хто змушений починати життя з нуля. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Українські водії, які через війну втратили водійське посвідчення або свідоцтво про реєстрацію транспорту, відтепер зможуть отримати нові документи безкоштовно. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Платити за пластикові бланки також не потрібно, додав міністр. В М В С пояснили, як це працюватиме на практиці. Людина, яка постраждала внаслідок обстрілу, отримує від слідчого документ про те, що вона має статус потерпілої особи. З цим документом звертається до будь-якого сервісного центру М В С, стаціонарного чи мобільного, який працює на місці ліквідації. Адміністратор швидко опрацьовує звернення і без жодної оплати видає нові документи. Укрзалізниця розповіла про найдивніші загублені речі у потягах. Серед них не лише типові гаджети, гаманці та документи, а й зовсім неочікувані предмети. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять заявок із проханням знайти загублені речі. Минулоріч цих запитів було на сорок відсотків менше. Окрім навушників, ключів, документів, гаманців і сумок, пасажири та пасажирки губили різні цікавинки. Шолом для кота, кущі лохини, укулеле, дерев'яний меч і навіть портмоне з фото Степана Бандери. Перевізник нагадує, якщо ви загубили щось у поїзді, якнайшвидше заповніть спеціальну форму на сайті. У заявці вкажіть максимально точні та детальні дані, адже після відправки змінити інформацію вже не можна. Це допоможе значно пришвидшити пошук.
У Павлограді до Дня молоді відбувся марафон «Серце б'ється з Україною». На імпровізованій сцені лунала жива музика. Для містян виступав гурт «Співочі мальви», даруючи слухачам знайомі та улюблені пісні. На заході виступали також актори Павлоградського драматичного театру імені Бориса Євгеновича Захави Ірина Бурматова та Златослава Носач.
Любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України – це наше святе.
Ірина Бурматова також виконала поетичний твір, що зворушив усіх присутніх.
А вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Если не моя, то і нічия».
Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу.
Арсеній Білоусов виконав інструментальний номер. Він зіграв на трубі музичний твір «Маленькі ніжки». Для наймолодших гостей підготували окрему програму з веселими руханками. Діти повторювали за ведучим прості танцювальні рухи.
Хто не з нами? Хто не танцює? Ну?
Багато інших виконавців молодіжного марафону порадували присутніх своїми творчими виступами. Усі активності цього дня були присвячені благодійній меті – збору коштів на підтримку українських захисників. Скриню з донатами передали волонтерському хабу «Разом до перемоги».
Пользуясь случаем, вітаю всі, всю молодь міста Павлограда. Це наша надія, наше майбутнє. Ми віримо в них. От, стосовно сьогоднішніх заходів, ми зібрали, ми благодарні всім, хто донатив сьогодні. І стосовно цих коштів, вони будуть використані для ізготовлення приладів зарядних, повербанків для аеророзвідки.
Свято об'єднало людей різного віку. Молодь приходила компаніями, діти з батьками, а старші містяни зупинялися, аби послухати музику та поринути у приємну атмосферу. Кожна гривня стала маленьким внеском у велику справу – підтримку тих, хто боронить нашу країну. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.